Чергова добірка світлин із Олімпійського Сочі сколихнула інтернет. Батарея опалення, яку чомусь встановили у приміщенні на триметровій висоті. У коментарях до світлини користувачі жартують. Дивно, що ніхто не здогадався встановити батарею за вікном. А це ліжко спортсмена, а під подушкою сюрприз – звичайна розетка. Більше того, як виявилось, самих подушок для олімпійців катастрофічно не вистачає. І ця об'ява тому яскравий доказ. Уважаемые коллеги, в связи с острой нехваткой подушек для спортсменов, незапланированно въехавших в Олимпийскую деревню, будет проводиться передача подушек со всех апартаментов на склад. Нам нужно выручить спортсменов. А почалося все з цієї світлини. Так звані туалети для синхроністів стали найвідомішим місцем для фотографування серед закордонних спортсменів.